О, бачите, це на даний момент все, що, все, що тут є. Тут є, є риба, є риба, але дуже багато гине.
Анатолій Рівнянин. Чоловік все життя ловить рибу на Усті. Чоловік розповідає, щороку на річці масово гине риба.
Дощі і дно начищена ріка, дно ріки не зовсім начищено. І кожен рік одне те саме. І отаки спасаюся, прихожа, потім хазяйство. Виїжджають чоловіки, гнильо і це вонюче забирають, а все стається по, як було, так і є.
Маленьку рибу Анатолій відпускає, велику несе додому, їсти її не боїться.
Кажуть по-різному, що і вкус не то, а я вам скажу, що сладкий, дуже сладкий, гарний карась. Ну і жінка свій рецепт додає спеції такі, що ні вкусу, такого, що треба, не запаху.
Нині Устя виглядає так. Сотні, якщо не тисячі мертвих рибин плавають на поверхні водойми. Їх сачками виловлюють комунальники. Причиною такої смертності є нехватка кисню у воді.
Однією з можливих причин е, розглядається е, мор риби за нехватки розчиненого кисню. Тобто це могло бути е, жарка напередодні, е, велика спека, е, потім сильний дощ, і це призвело до зниження кисню в воді, і в результаті е, могла загинути риба.
Працівники екоінспекції відібрали проби води в Усті. Нині проводять аналіз на хімікати в річці.
На даний ча- час проводяться аналізи складу води на хімічні показники. Якщо е, показники е, води будуть е, перевищені, тоді буде розглядатися питання забруднення річки.
Результати аналізів води будуть відомі через п'ять-сім днів. У разі виявлення хімікатів у річці екологи передадуть матеріали у правоохоронні органи. Владислав Стецюк, Юлія Отрода, Володимир Захаров. Новини Рівного.